Всім привіт! Сьогодні хочу поговорити на тему інтеграційних курсів. Що таке інтеграційний курс? З яких частин складається інтеграційний курс? Де отримати дозвіл на доступ до інтеграційного курсу? Отже, у Німеччині для мігрантів у 2022 році існує відмінна можливість підвищити рівень знання німецької мови. Це інтеграційні курси. Це інтенсивні заняття, спрямовані на те, щоб іноземці як можна швидше адаптувалися в новій для себе реальності. Загальний інтеграційний курс складається з мовного курсу тривалістю 600 навчальних годин. Одна навчальна година дорівнює 45 хвилин та орієнтовного курсу тривалістю 100 навчальних годин. Мовний курс складається з 6 модулів по 100 навчальних годин кожен. Тобто всього є 6 модулів. Це А1.1, А1.2, далі йде рівень А2. Відповідно, 2.1 і 2.2 модуль, це буде третій і четвертий. І п'ятий, шостий модуль – це рівень B1.1 і B1.2. Отже, перші 300 годин називаються базовим мовним курсом, наступні 300 годин – розширеним мовним курсом. Існують також спеціальні інтеграційні курси, призначені, наприклад, для жінок, батьків, молодих людей, а також для осіб, які не вміють в достатній мірі читати, писати. Тривалість таких курсів складає 1000 навчальних годин. Якщо ви швидко засвоюєте матеріал, ви можете відвідувати інтенсивний курс. Так, хочу поділитися своїм досвідом. Я ходила влітку на курси початкового орієнтування, вони називаються ЕОК. Вони є також безкоштовні. І в нас було заняття кожен день з понеділка по п'ятницю тривалістю з 9 до 1:15. Відповідно, було дві перерви по 15 хвилин. Ну, скажу з свого досвіду, що така інтенсивність курсу для мене трошки завелика. Тобто вже після третьої години, можна сказати, після другої-третьої години ти вже не сприймаєш більше інформацію. Для мене особисто воно не запам'ятовувалося, тому що вже було забагато інформації. І також те, що тривало, що воно з понеділка по п'ятницю. Як для себе тепер я зрозуміла, що для мене Більш кращий варіант, щоб були, наприклад, 4 рази в тиждень уроки або 3 рази в тиждень уроки. Також є такі курси, я бачила, по 3 рази в тиждень інтеграційні курси. Також я бачила в інших школах, що є уроки по 3 години з 9, наприклад, до 12, або з 6 до 9, і там йде одна перерва, відповідно. Це для мене також більш краще для мого засвоєння. Кожної людини по-різному, тому що у нас, якщо, наприклад, молоді люди, відповідно, підлітки, вони краще засвоюють матеріал і, можливо, їм підійде такий інтенсивний графік. А люди вже старші, там, більш доросліші, то в них, можливо, вже пам'ять не так працює швидко. Я ділюся своїм особистим досвідом. Зараз я пішла на інтеграційні курси. Вони будуть по 4 рази в тиждень, понеділок, вівторок, середа, четвер, з 6 до 9:15. Ну, це якби вважається так всього 3 години, а якщо по 45 хвилин, це вважається якби 4 академічні години на 4 дні, це буде 16 годин у мене в тиждень. Відповідно, один модуль я пройду десь за 5 тижнів, це більше місяця. Наприклад, якщо ви ходите на інтенсивні курси, де там 5 годин академічних, відповідно, в день, і якщо ви ходите 5 днів в тиждень, це буде 25 годин академічних у вас в тиждень, так як я літом ходила. Літом у нас було 25 академічних годин в тиждень, 3 місяці. Так, хотіла ще розказати, за якими підручниками ми навчаємося. Отже, в нашій школі сказали нам купити ось такий підручник, зараз ви побачите. Є підручники такі А1, А2 і Б1. Також я знаю, що в іншій мовній школі навчаються за іншими підручниками, там, де інша фірма, зараз ви побачите їх на екрані. Також можна їх купити для самостійного навчання, але вони йдуть виключно німецькою мовою. Також викладання на інтеграційних курсах йде виключно німецькою мовою. Якщо викладач російськомовний, то може переходити дещо пояснювати російською, але в основному все пояснюється німецькою. Які переваги надає проходження інтеграційного курсу? Іноземці, які прибули з країн, що є членами Європейського Союзу, повинні виконати низку вимог, щоб отримати право безстрокового перебування на території Німеччини.
Зокрема, їм необхідно мати достатнє знання німецької мови, а також знати основи громадянського та правового порядку та умови життя в Німеччині. Успішне закінчення інтеграційного курсу забезпечує виконання цієї вимоги. Також це дозволяє раніше здобути громадянство Німеччини. Крім того, знання німецької мови, отримані на інтеграційному курсі, полегшать вам повсякденне життя в Німеччині та підвищать ваші шанси на ринку праці. Отже, як отримати допуск до інтеграційного курсу? Зараз для українців, хто має 24-й параграф, ви можете отримувати доступ, два шляхи є. Перший шлях – це звернутися у ваш джоб-центр до куратора, який займається відпустками, інтеграцією, курсами. Ви звертаєтесь до нього, як правило, є імейл на листі, який приходить від джоб-центру. Пишете на цей імейл, що ви хочете піти на інтеграційні курси. І тоді вам видають таке направлення, лист з направленням, з яким ви, відповідно, вже з тим листом йдете в будь-яку мовну школу, і на основі цього вас школа приймає. Другий варіант – безпосередньо йти в школу мовну, там ви подаєте заяву, тоді школа сама відправляє запит в БАМФ, але тоді потрібно чекати довше, десь, можливо, 1,5 місяці. І школа все робить за вас. Вона відправляє запит, ви очікуєте, коли дозвіл у них, вони вас повідомляють і записують на перший, відповідно, доступний курс. Так, про що я ще хотіла поговорити? Про тестування. Отже, ви після того, як завершите 6 модулів, у вас буде тестування після рівня B1-2. Потрібно його скласти. Заключний тест складається з мовного тесту та тесту з орієнтування, який називається «Життя в Німеччині». Якщо на мовному тесті ви продемонструєте достатні знання німецької мови, а також складете тест за орієнтовним курсом, ви отримаєте сертифікат про успішне закінчення інтеграційного курсу. Якщо вам не вдасться успішно скласти тест, ви отримаєте лише довідку, яка містить результати вашого тесту. Отже, далі, після 600 годин, коли ви закінчили мовний курс, у вас буде 100 академічних годин, відповідно, Орієнтовний курс життя в Німеччині, на якому ви будете вчити правовий порядок в Німеччині, закони, все, що буде вам потрібно в повсякденному житті. Отже, ви зрозуміли, що переваги дуже хороші для тих, хто піде на інтеграційний курс. Хто не піде на інтеграційний курс, то може йти працювати і, відповідно, вже на роботі може вивчати мову. Так, якщо ви хочете більш детально прочитати інформацію, я скину посилання на цей документ в описом під відео. Радити вам, чи йти працювати, чи вчити мову, я би рекомендувала вчити мову. Якщо є така можливість, і оплачується для нас безкоштовно, йти і вчити мову. Вона все-таки вам пригодиться в майбутньому. Думаю, навіть якщо ви повернетесь в Україну, вам також мова пригодиться. Дякую за увагу, бувайте!